Прагнеш якісних змін у державі? Тоді професія поліцейського саме для тебе. Приходь на навчання до Львівського державного університету внутрішніх справ. Це один з кращих закладів вищої освіти системи Ем Ве Ес. Тут готують фахівців за державним замовленням для підрозділів Національної поліції. Вступай на факультет номер один, якщо мрієш стати слідчим або дізнавачем. На факультеті номер два готують оперативників кримінальної поліції. На факультеті номер три навчаються майбутні дільничі офіцери та поліцейські ювенальної превенції. Зроби перші кроки для вступу, заповни онлайн-анкету для кандидатів на навчання на освітньому порталі та звернись до рекрутингового центру управління Національної поліції за місцем проживання. Стань успішним, обирай навчання у Львівському державному університеті внутрішніх справ.